Привіт, малята! Запрошую вас вирушити у весняний ліс на квіткову галявину. Нас запросили туди веселі більченята. Для мандрівки нам потрібен чарівний потяг. Готові? Вирушаємо! Послухайте віршики та скажіть, про які пори року йдеться в них. Скільки всього пір року? Так, 4. А яка пора року зараз? Весна. А яка пора року у нас поступилася місцем весні? Так, зима.
Знаю я, пора настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє. Це весна. Ромашки рвати я ходила над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріла із ріжками на голові. Так це літо. День коротшим стає щодоби, глянь, берізки вже золоті, і в дубі багряніють чуби, вже в теплі краї відлетіли, сонце любі, дзвінкі журавлі, не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Так, це осінь. В лісі сніг, у лісі звірі, ось зайчата скачуть сірі, сірі їстоньки хотять, сірі з холоду тремтять. Бідні зайчики голодні, ще не снідали сьогодні. Так настала зима.
Скільки всього пір року? Так, 4. А яка пора року зараз? Весна. А яка пора року у нас поступилася місцем весні? Так, зима. А що настане після весни? Ну, звичайно, літо. А що стане раніше, зима чи осінь? Так, осінь. А яка пора року настане пізніше? Літо чи весна? Ну, звичайно, літо. Ось ми і приїхали на лісову галявину. Білочка нас чекає і хоче з нами пострибати по квітах. Але вона не вміє рахувати. Давайте їй допоможемо і пострибаємо разом з білкою по квітках.
Спочатку білка буде стрибати на квітку під номером 1, потім під номером 2. Наступна квітка номер 3. За ним іде 4, 5, 6, 7, 8, 9. І остання 10. Ось ми й пострибали з білочкою. Сподобалось вам?
Діти, подивіться, які незвичайні квіти, без пелюсток. Пелюстки всі внизу осипались. Всередині кожної квіточки написано цифру. Дивіться, на цій квіточці цифра 5, а на цій 10. А на пелюстках приклади. Давайте ми їх полічимо та отримаємо те число, записане на серединці, і розкладемо наші пелюстки. Нам потрібні будуть лічильні палички. Ось дивіться, в мене їх 10 штук. І починаємо лічити. Давайте візьмемо першу пелюстку. 7 додати 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Додаємо 3. Скільки разом буде у нас паличок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пелюстка з якої квітки? Правильно, де серединка 10. Кладемо сюди її. Наступну беремо. Дивіться, 10 відняти 5. Всього 10 паличок. Віднімаємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки залишилось? 1, 2, 3, 4, 5. 5 залишилось. Цей пелюсток від цієї квіточки. Наступне беремо. 6 відняти 1. 5 паличок, додаємо ще одну. 6 паличок, віднімаємо одну. Скільки залишається? Звичайно, 5. Ця пелюсточка з цієї квіточки. Наступну беремо. 7 відняти 2. 5 паличок, додаємо ще 2. Всього 7. Віднімаємо 2, залишається 5. Все вірно, які ви молодці. Наступна пелюсточка. 8 додати 2. Нам потрібно 8 паличок. 8 додаємо 2 палички. Скільки буде разом? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Звичайно, 10 – це пелюсточка з цієї квіточки. Кладемо її сюди. Наступна пелюсточка. 5 додати 5. Діти, скільки буде? 5 і 5. Разом 10. Правильно, це пелюсточка з цієї квіточки. Наступний приклад. 9 відняти 4. Нам потрібно 9 паличок. Віднімаємо 4. Скільки залишилось? Вірно, 5 паличок. 5 ставимо сюди пелюсточку цю. Ось так. Ось майже готова у нас вже квіточка одна. 9 паличок. 9 додаємо скільки? Одну. Скільки буде, діти? Все вірно, буде 10. Це від цієї квіточки пелюсточка. І залишилось ще дві у нас пелюсточки. 6 додати 4. Треба нам 6 паличок відібрати. 6. І додаємо 4. Ну, молодці ви! 10 виходить. Це пелюсточка з цієї квіточки. Дивіться, одна квіточка у нас вже готова. І останній приклад. 8 відняти 3. Беремо 8 паличок. Віднімаємо 3. Скільки залишається паличок? Молодці! 5. Все вірно. Діти, роздивіться уважно. У нас вийшло дві квіточки. В одній квіточці приклади були на додавання, а в іншій на віднімання. Як гарно ви попрацювали, молодці! Молодці! Білочці дуже сподобалося лічити приклади на додавання і віднімання. Нам час вже вирушати додому. Давайте ще раз пригадаємо пори року та назвемо їх місяці. Весна, березень, квітень, травень. Літо, червень, липень, серпень. Осінь, вересень, жовтень, листопад.
Зима.
Грудень, січень, лютий.
Молодці! Рік складається з 12 місяців. Ось ми і вдома. Сподобалась вам наша подорож? До побачення, мої любі!